В амбулаторних умовах ми консультуємо пацієнтів на різних стадіях хронічної хвороби нирок, а також надаємо послугу проведення замісної ниркової терапії методом гемодіалізу та гемодіафільтрації у пацієнтів на термінальній стадії захворювання нирок, в деяких випадках у більш ранніх термінах. Завдяки укладеному договору з ен ес зе у лікування для пацієнтів є повністю безкоштовним у відповідності до протоколу лікування пацієнтів з хронічною хворобою нирок п'ятої стадії. Ми знаходимося в кімнаті для відвідувачів. В даному приміщенні є інформаційний фірмовий стенд для пацієнтів та їхніх родичів, де вони можуть ознайомитись з дієтою при хронічній хворобі нирок та з можливими варіантами замісної ниркової терапії. Далі ми проходимо в кімнату відпочинку пацієнтів. Так як пацієнти до нас приїжджають з навколишніх громад, кожен з них має свою комірку, де може зберігати за потреби особисті речі. Перед процедурою гемодіалізу тут, в цьому приміщенні, контролюється температура пацієнта, також оглядається його фістула на предмет можливих ускладнень. Тут у нас відбувається контрольне зважування пацієнта. І далі ми прямуємо в зал для гемодіалізу.
Тут на діалізі, по-перше, і апаратура нова, і по-інакшому відчувається, легше. І, і під час діалізу, і після діалізу. Персонал також досить привітний і уважний. Та й дорога на гемодіаліз спочатку забирала багато часу, зараз все на місці, то досить комфортна річ.
Наше відділення забезпечене медикаментами, невідкладною допомогою, а також всіма розхідними матеріалами, які потрібні для якісного проведення процедури гемодіалізу. Пацієнтам, які проходять для проведення процедури, не потрібні ніякі медикаменти, і вони нічого не купують, оскільки у нас є все забезпечення.
Також наявністю системи водоочищення та апарату для приготування концентрату.
Сучасний діаліз вимагає ультрачистої води європейської якості. Для того в нас є отака водоочистка, яка вугільним фільтром фільтрує, пізніше пом'якшує воду і вже безпосередньо заходить на самий зворотній осмос, також фірми Фрезеніус новітній, і з нього вже по магістралях подається, як видно на картинці, подається в самі лінію перміату, подається в самі апарати.
У нашому відділенні сучасні апарати. Вони контролюють весь процес гемодіалізу від початку до закінчення. В разі якогось збою чи щось, коли апарату не подобається, він обов'язково датчиками це вловить. Є датчик повітря, є датчик артеріального і венозного тиску. Він обов'язково зупинить, мотор зупинить процес гемодіалізу. І після того, як ми усунемо проблему, він продовжить процес гемодіалізу.
Щомісяця ми проводимо їм основні лабораторні дослідження, також потрібні інструментальні обстеження, коригуємо лікування, за потреби залучаємо до консультацій інших спеціалістів суміжних.
Коли я зайшов до неї перший раз в лікарню, в ту поліклініку, і я зразу відчув, що це є толковий лікар. Вона дала надію, що в Теребовлі відкриють діаліз нарешті. Дочекалися нарешті Теребовля, що в Теребовлі відкрили гемодіаліз. Вся нова апаратура, то воно зразу дається ознаки.